З початку року на Коростенщині виникло 20 пожеж, у вогні загинуло два мешканці краю. Як говорять рятувальники, у зв'язку з різким похолоданням жителі міста та району почали більше використовувати обігрівальні пристрої. Та забувають при цьому елементарні правила пожежної безпеки при експлуатації печей та електрообладнання. А внаслідок пожеж вогонь завдав матеріальних збитків майже на 200 тисяч гривень. Деякі погорільці залишились без майна та даху над головою. В багатьох випадках причиною виникнення пожеж є порушення правил встановлення та експлуатації пічного опалення, говорять рятувальники.
Пічне опалення повинно влаштовуватися працівниками, які пройшли спеціальну освіту і мають відповідні допуски до влаштування пічного опалення. Значить, пічне опалення, димоходи пічного опалення, які використовують тверде паливо, повинні не рідше один раз на 3 місяці очищатися від сажі. Димоходи, які влаштовані на горищних приміщеннях, повинні бути обштукатурені, побилені. Не забороняється також розпалювати пічне опалення легкозаймистими та горючими рідинами і дозволяти це робити дітям. Також пічне опалення, якщо має тріщини, категорично забороняється його використовувати. Також перед топочними отворами обов'язково повинно бути встановлений прибитий металевий лист, який не пофарбований, розміром 50 на 70 см. І також забороняється впритул до пічного опалення встановлювати меблі та горючі предмети. Хотілося б ще звернутися до громадян, які використовують для опалення газові прибори. Категорично забороняється обігрівати приміщення газовими приладами.
Під час сильних морозів викликають занепокоєння у рятувальників і відкриті горища та підвали в багатоповерхівках, адже притулок собі там шукають безхатченки.
Також, звертаючись до керівників житлово-комунальних господарств, хотілося б нагадати їм, значить, щоб вони вжили всіх дієвих заходів для того, щоб перевірити підвальні та горищні приміщення, які повинні бути закриті на замки, щоб не уможливити збирання так названих там безхатченків, що теж може призвести до пожежі.
Ми ще раз звертаємось до всіх мешканців міста та району. Будьте максимально уважними та обережними. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки в побуті. Слідкуйте за справністю електрообладнання та пічного опалення. І тоді все буде гаразд.